Всім привіт! Це ефір на тему мого антистрес-клубу. Я вже четвертий рік веду антистрес-клуб, і я хотіла давно зробити ефір просто розмовний, що там роблю, що там відбувається, в чому антистрес, чого я його веду. 18 травня 2022 року я почала вести антистрес-клуб. Я до сих пір пам'ятаю, що я була в селі Делятин Івано-Франківської області. Я тільки виїхала з Гостомеля, 22 рік, тільки саме початок. І я, як і всі, взагалі не знала, що далі робити. Але я вже почала розвалюватися. В мене вибита ліва лопатка в 10 класі, тобто дуже давно. І я провела тоді дуже багато часу в машині, і виходить, що в мене просто все почало боліти, розвалюватися. І, звісно, ніхто до мене не ходив на заняття тоді, всі взагалі, все завмерло, початок 22-го. І я для себе тоді зрозуміла, що мені спорт необхіден, от мені. І чого я тоді не можу цим поділитися, те, що є в мене, так. І вийшло так, що я просто оголосила, що от я набираю людей, будь ласка, приходьте безкоштовно. З тих пір, це вже четвертий рік, стільки людей через мене пройшло за цю групу. Ми спочатку вели і суботу, і неділю. Потім я залишила лише суботу, бо я зрозуміла, що без вихідних, коли почалась уже робота, що без вихідних я не можу взагалі жити. Мені інколи хочеться просто видихнути. І так вийшло, що за ці роки люди вирішили таку велику кількість своїх проблем зі спиною, саме спиною. Я взяла тему спина, бо те, що болить усіх, і те, що допомагає. І це було, знаєте, таке, це і є місце, куди ти стабільно, щоб не сталося, приходиш. І, на жаль, станом на зараз я не веду вже такий чат спілкування, бо туди почали всі все, що не попадя писати, тому я тепер модерую цей чат. Але в мене залишилася ця група, вона тепер стала каналом, антистрес-каналом, і додатково я вже починаю проводити там якісь типи активності. Так ось, які активності я вже проводжу.
Дивіться, станом на 2024 рік мені стало трошечки нудно вести цю групу, бо я кожну суботу даю розтяжку. З одної сторони, мені класно, знаєте, типу я сама порухалась, і мені в моєму тренувальному плані не треба придумати, коли мені займається реабілітація спини. З іншої сторони, мені було дуже неприкольно, бо кожну суботу, там, якщо ми, ну, там, я тоді там кудись на вихідні намилилася, ой, вибачте, щось воно, то, ну, типу, я не можу там, типу, пропустити я ці заняття, типу, всі в п'ятницю тусуються, а я там сижу, бо в суботу в мене група, і, типу, там в кількох місцях я вже попроводила ці групи. Але потім я зрозуміла, що, знаєте, є така, типу, тема, як твоя десятина, да? І це ж не тільки про гроші, тобто я працюю в тиждень багато, і я не 40 годин працюю, і ну, десята частина я буду видавати на благодійність. Дуже багато хто думає, що робота з блогом – це лише робота на заробіток. Тобто от купіть, от купіть. Але для цього, ну, щоб це ставалося, треба дуже багато віддавати. І створити контент, який буде приводити тобі людей, тобто люди, які будуть зацікавлені, яким це буде допомагати. Це величезна теж робота. Але це все одно робота в якійсь ступені і для мене, так? Ну, типу, якби я собі створюю, так? Там якийсь канал чи щось. І зараз я, коли вже почала вести довгу антистрес-групу, я зрозуміла, що, ну, типу, оця група залишиться. Тобто я пообіцяла, що я от буду її вести, ну, допоки це буде необхідно. І тепер я почала урізноманітнювати двіжуху в цій групі. І спочатку в 24-му році я зробила такий, ну, типа, в мене було пілатес, розтяжка, йога, силовий на спину, вони мінялись. А потім з часом я і так мені трошки надоїла, і я зрозуміла, що буде дуже круто, якщо я буду ці записи робити тематичними. Тобто, от тепер мені стало цікаво. В мене одна із моїх, мабуть, таких дуже кльових профнаправленостей – це робота зі спиною. Я по освіті інженер, по першій. По другій освіті я тренер. І коли ти маєш 16 років досвіду, в мене, от реально, в мене навіть є фотки деяких клієнтів МРТ, стану хребта до після.
Грижі, протрузії, екструзії, вагітності з грижами. І я дійсно знаю, що робити, і вже роблю це роками. Звісно, тут залежить не тільки від мене, а від людини, щоб вона пішла, зробила там, не знаю, МРТ, щоб я розуміла, що там відбувається, щоб вона приходила на тренування або виконувала те, що я там додому відсилаю. Але глобально, якщо у вас просто болі зі спиною, сидячий спосіб, то вам цієї групи буде досить. Раз в тиждень зробили тренування на спину, кайфанули і просто, забули, що на це треба приділяти час, щось придумати, видумувати. Я почала робити тематичні заняття в цій антистрес-групі. І ці заняття, вони були, знаєте, такі, ми закінчили блок тазове дно плюс постава. Потім був блок шия, блок там поперек через прес. Я їх почала знімати, ви їх можете купити в мене в телеграм-групі. Тобто все це я вже почала робити, все класно. Але найбільший терапевтичний ефект, мені здається, в цій групі саме в тому, що людям є куди приходити. Людям є куди приходити, людям є оце відчуття, що тебе чекає тренер, хоча дуже багато зараз не можуть собі дозволити це, на персонального тренера. У людей є відчуття, що ви там уже разом в такому ком'юніті проходите дуже багато змін разом. І я коли там роблю якісь опитування, там, що будемо далі робити, там, літом чи там на осінь, завжди так цікаво там спостерігати за запитами, бо особисто я дуже часто думаю, що одне як тренер, як я бачу, як буде вірно, а люди думають інакше. Люди взагалі не розуміють, що за чим треба вбудувати в програмі. І от, в принципі, через це я буду вам проводити інколи такі ефіри, вносити ясність в роздуми про те, як займатися своїм тілом і трошки вас заспокоювати. Заспокоювати яким чином? Перше, дуже багато з вас, хто думає, що вони роблять недостатньо. І це правда, бо наше тіло розраховано на рух, і нам треба 2 години в день реально рухатись, в ідеалі годину якогось, просто рух, там одну силову або розтяжку. Але при цьому люди взагалі не розуміють систему. Те, що треба рухатися тілом, не означає, що треба просто в тупу, не знаю, робити кожен день йогу. Цього недостатньо для того, якщо ви одне й те саме будете робити з Ютуба.
Вони, знаєте, це як харчувати тіло просто пюре кожен день, ну, типу, їжа ж є, годувати треба, а потім бути в шоці від того, що вам не вистачає тілу купу мікро- і макроелементів. І от за цією системою, оце до мене, це те, про що обожнюю я розмовляти, що я обожнюю створювати, я обожнюю, коли є спортсмен, у якого є уже тренувальний план, і в цьому тренувальному плані у спортсмена є прогалини. І от мені подобається знаходити і посилювати цей план, щоб людина досягла своїх там результатів. Або є, не знаю, бігун, який бігає, але у нього постійно болять коліна і спина. Я кажу, тут тобі треба силове на спину, тут тобі треба там тренування на суглоби, я їх створюю, закриваю це питання і бачу результати, кайфую. Це от якраз прям моя штука. Але що робити для людини, яка взагалі не знає, що, і вона готова якби, але програми нема. Отут ви просто приходите до мене. У мене всі марафони – це повноцінна зайнятість вас на, в принципі, 2 місяці. Кожен марафон, він іде 3 тижні, тиждень перерва, 3 тижні. І якщо купити отак один за одним марафони, ви, в принципі, на рік 6 марафонів можете закрити всі ваші питання. Там і силові тренування, і розтяжка, і верх, і низ, і прес, що завгодно. Але в мене є ще такий класний формат, як руханки. І руханки – це 12-хвилинні тренування. Це якраз, знаєте, заспокоїти совість, що ви все-таки щось робите, або посилити вашу умовно спортивну дієту. Ну, не дієту в плані їжі, а це, знаєте, коли ви умовно їсте оце пюре, а ви там берете і хоча б купляєте вітаміни, кожен день додаєте. Оця руханка, оце і буде ці вітаміни, які будуть додаватись. Тобто ви, наприклад, перший, там, наприклад, руханка на стопи. Ви просто вирішили почати ходити більш літо, окей. І ви просто додаєте собі руханку на стопи. Тобто ви просто 12 хвилин в день починаєте працювати зі стопою, бо ви більше рухаєтесь, стопі треба взагалі там окріпнути, може вона взагалі засиділась, давно не ходила. Потім ви берете іншу руханку, потім ви берете якийсь самий лайтовий марафончик. І ви зможете закрити всі питання, не ламати собі голову, не придумувати велосипед в тому, в чому ви некомпетентні.
Але саме класне, що я зараз ці руханки даю на спину, на грудний відділ безкоштовно в моєму антистрес-клубі. Тобто це клуб, це телеграм-канал, в якому станом на зараз там є якась кількість підписників. Ви приходите в суботу туди на тренування безкоштовно. В 11 я кидаю посилання на Google Meet. Будь ласка, тренуйтесь, займайтесь, 11 по Україні. А далі я даю на тиждень одну руханку пропрацьовувати себе. І знаєте, сьогодні в мене нема такого якогось там супернастрою, розказати, як вам це класно. Я така ж людина, як і ви, така ж людина, яка читає новини, дивиться, що відбувається. І так само переживаю це в собі. Але я знаю, що мені допомагає дуже сильно спорт. Тобто станом на зараз, коли я займаюся з тілом, я допомагаю йому як вивільнити якусь напругу в тілі, вивільнити злобу, не дати оцій травмі якійсь в собі залишитись. Бо от мене зараз потрапляє вже мені друга книга читати про травму і про те, як травма, травматичний досвід, і це може бути не фізичний травматичний досвід, він залишається в вашому тілі. І оця травма, яка залишається в вашому тілі, вона може там бути роками. І коли ви починаєте працювати з вашим тілом і доходите до місця, де травма умовно залишилась, ви можете, знаєте, як звільнити себе від цього. Це перевірено вже, знаєте, купа викладачів по йогі, нейрокінезіологів, я ж підписана на дуже багато кількість людей, психологів. Вони приходять до того, що психологічне здоров'я, воно дорівнює якби ментальній роботі плюс фізичній. І оцю фізичну роботу я вам точно можу дати. Станом на зараз в мене є навіть якісь ментальні марафони, напрацьовки, але вони поки що серед своїх, бо нема в мене такого якогось внутрішнього ресурсу цим ділитися. Але якщо ви починаєте пропрацьовувати ваше тіло, у вас одразу ж як знімається величезний тягар, по-перше, оцього, знаєте, що я для себе нічого не роблю, а ви робите.
Друге, оцього відчуття безпомічності, бо ви вже взяли в свої руки своє тіло, і оце відчуття сили і контролю своїх емоцій, воно повертає вас. Розумієте, воно повертає вас до відчуття такого, що ви так, ну, погнали, ну, що робити? Ну, буду щось петляти. І, ну, по-перше, я вас хочу запросити в антистрес-клуб обов'язково. Я залишу посилання, або хто в інстаграмі, це в шапці профіля. Приходьте на тренування в 11 у суботу, це теж я вас запрошую, робіть руханки. Але що я вам хочу сказати, що я, наприклад, дуже сильно тривожусь, коли в мене немає чіткого плану, як вирішити якусь проблему. І оця невідомість, вона зжирає мене. От нещодавно я тільки нещодавно відкрила YouTube. І я хотіла його зробити більше року. Я не знала, як вивантажити з Інстаграму відео, бо я в Інстаграмі проводжу прямі ефіри дуже багато. Як його залити, що мені треба, де мій пароль від Ютуба, як робити обкладинки тощо. Я не знала цього. І це мене просто зжирало більше року, це відкладене нерозуміння, а що робити. В якийсь момент я зрозуміла, що я вже просто готова позбутися цього зсередини. Я сіла, розібралася, благо є зараз чат GPT, і, в принципі, якби перша обкладинка в мене на відео з Ютуба зроблена чатом GPT, і я думаю, що я, скоріш за все, так і буду користуватися ним. І фішка в тому, що, дивіться, дуже хочеться спокою, так? І цей спокій ми можемо отримати від ментальної роботи і роботи з тілом. Але якщо ми не знаємо, як підступитися до роботи з тілом, це дає ще більше тривожності, типу, а чи правильно я роблю, а чи достатньо я роблю. Звісно, хто може, записуйтесь до мене на консультацію, вона доступна. Але навіть без консультації ви можете просто почати робити. Це от той момент, коли момент початку для вас зніме вже величезний тягар. Ну, то уявіть, у вас є 30 руханок, вони 30 різні. Ну, на стопи, давайте, цей приклад на стопи.
І ви щодня прокидаєтесь, ви знаєте, що робити. Вам не треба ці торги з собою. А я чув, треба стрибати, а я чув, зранку треба розтягуватися, а я чув, зранку треба робити йогу, чи там масаж, блін, діафрагми, чи масаж голови. Ви не приймаєте це рішення щодня. У вас є програма, у вас зняте оце навантаження з голови, що робити. І от якраз це мені більше з цього подобається в моїй роботі. Я вмію будувати системи. Я вмію зрозуміти, де достатньо, а де треба ще піднажати, щоб було офігенно. А особисто я в останній час почала думати, що це через, ну, по-перше, я це все через себе пропускаю, і я чесно віддаю собі, ну, якби фідбек. Мені було достатньо, або я, ну, типа, профілоніла, або мені там якийсь емоційний стан плюс чи мінус, що. А по-друге, мені здається, що, ну, от, музична освіта, як би це не звучало, дала мені найважливіше відчуття гармонії цієї. Тобто, коли ти, не знаю, граєш сонату, і ти прям розумієш, ну, я зараз не граю, але грала, отут треба прям поднажать, і ти в кінці ти завершиш, і ти повністю, знаєте, от, ну, завершено. Це як встати зі стола і зрозуміти, що от пюрешка, огірки, оселедець, ви поїли і більше нічого не треба. Не треба торт солодкий туди, не треба колбаси підрізати. У вас немає, оце це завершено. От це була гармонія. І оця гармонія в мене є це відчуття. Я прям розумію, що відчуття цієї гармонії в формуванні плану, воно в мене є не тільки через, типу, мої фантазії, ну, через, звісно, 16 років досвіду, там, освіту. І уявіть собі, що вам не треба страждати придумуванням. І я вас запрошую, варіанти вчитися у мене дуже великі. Можна на консультацію, можна на персоналки, можна на марафони, а можна просто почати приходити в суботу на заняття, почати робити руханку, яка поки там безкоштовна кожну суботу я викладаю. І вже зняти пласт навантаження з мозку і взяти під контроль своє тіло.
І вже буде легше. Це, знаєте, я можу ще одне порівняння, коли ти там, не знаю, сидиш, тобі дзвонять, пишуть, в двері стукають, щось хтось бігає. Як ти можеш бути, ну, типу, в контролі своїм тілом? Ніяк, правильно? Ні, ну ніяк. А якщо оце все прибрати, або хоча б трошки прибрати, ну вже ж легше, да? Тому цей ефір просто такий розмовний. Я вас реально закликаю займатися собою. Це зніметь з вас ментальне навантаження, це зніметь з вас таке, знаєте, постійне відчуття відкладеності роботи з тілом. І робота з тілом – це однозначно плюс к психологічному стану. Тож, вибирайте ваш формат, робіть хоч щось, але робіть. І якщо що, я буду вас рада бачити.